Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марина і це канал про життя в селі. Розпочинаю відео своє вже ввечері, так як трошки прихворіли ми, тож вдень якось було не до того. А це під вечір вийшла, посадила все-таки баштан, огірочки досадила, бо я вже першу партію посадила, вже такі гарненькі, а це вже посадила, щоб вся моя діляночка була засаджена там, де я планувала посадити. Так що отак. От у нас цілий день був такий вітер сильний, але на вечір тихо. Так гарно, тепленько. Ну, звичайно, одягатися треба, але можна зараз сісти, посидіти он на гойдалці, Женьок сидить, дихає свіжим повітрям. Якось на вечір стало так, що приємно знаходитись на вулиці. Ось так. Тож сьогодні ще в мене на вечір будуть вареники. Я встигну їх зробити, поки чоловік прийде з роботи. Ну і на завтра будуть. Я багато не роблю, але розігріти їх можна і буде смачно. Так, позаду мене то вікно там парничок, а то хто новенький скаже, що там на городі у них за вікна стоять. Так що все готове на вареники, буду йти вже робити. Я вже приступаю до вареників. У мене сьогодні з картоплею, але вон там стоїть трошечки картоплі, чиста картопля, а тут з паштетом. Хто дивиться за мною, хто дивиться мене, той бачив, що ми робили ось паштет свинячої голови в автоклаві, і я вирішила його сюди додати, бо Женя таке не буде їсти, тож нам більше, а йому там трошечки. І за паштет цей хочу сказати, що ми робили, я додавала туди печінку, але не всю печінку, шматочок, і все одно мені не то. В наступний раз, як будемо робити, буду робити без печінки. Просто не знаю, чи то, що я не полюбляю печінку, ну мені не йде. Ну, ми їмо, воно, звичайно, їсться, але все одно відчувається, що вона там є. Так, тісто я зробила на кефірі. Це завжди в мене так. Рідко, коли я готую вареники з такого тіста, як пельмені, там, де йде яйця, олійка, борошно. А тут в мене пів літри кефіру, чайна ложка соди, чайна ложка солі, ну можна менше, і борошно. І все, воно таке, я його не дуже вимішую, будуть вареники на пару. Буду зараз не розкачувати, а так робити шматочками. Сьогодні у мене лінивий день якийсь, ну нічого. Бувають і такі дні. Сьогодні на вечір прохолодно, хрущів уже щось не так багато, чи вони відходять, чи холодно їм, не знаю. Вдень так, нормально, а от на вечір, ну, холодно, хочеться одягатися вже.
Якось погода в нас така, то весна, то літо, то зима. А вареники в мене не дуже такі маленькі, тож зараз будуть прям вареники-вареники. На вечір тихо, вітру немає. Подивимося, як зранку буде. Я думаю, що буде вітер. Бо воно вже у нас третій день цей вітер нічого не дає робити. Ну як? Ну, то можна, звісно, вийти там чи сапати, але я не можу. У мене тоді голова буде боліти, хоч і зав'яжися, хоч і ні. Під вечір то вийшла, щось там поробила, посадила. Ну, спокійно, а вдень здуває тебе з тією сапою. Але сапати є, що там вже встеляно тим бур'яном. Тож завтра подивимося, як у нас у всіх буде зі здоров'ям. Вітер не вітер, а треба йти сапати, бо потім Великдень, то там днів 3 точно нічого робити не будемо, воно все заросте. Отак от. Сьогодні вже господарство своє не показую, хоча ще <laughs> не вечір, так сказати. Треба інколи чергувати, а то щось дуже багато. Поросятка, поросятка. Хоча там коли через пару днів, кокос, через пару днів треба буде колоти їм залізо, тож будемо показувати. Та й сьогодні ще покажу. Зараз зроблю вареники і треба піти до курчаток. Ну, я завжди, як іду уже у будинок, іду до них дивитись, чи в них там є водичка, чи насипано. Так що підемо, бо там писали за брудер, покажу. Хоч там і темно, ну, треба ще ж показувати. Півдня прогуляла, а тепер вирішила знімати відео. Тож піду покажу, що воно там і як. Ще на Великдень треба щось приготувати. У нас, ми наче там, я дивилася з Женєю, самі будемо вдома, чоловік на роботі, але все одно треба щось смачненьке. Небагато, я от, знаєте, як раніше там, ой, холодці, і те, і те, і м'ясне. Зараз такого вже немає, ну не наготовлюю. От що нам там хочеться, зробила, поїли там якийсь салатик і все. Щоб воно не стояло, все одно треба щось зробити. Хоча це сижу, кажу, що хрущів немає. А сижу і чую, що світло вімкнула, їх там небагато, так як я ото колись хтось дивився відео моє, що показувала, їх там море було, що я на наступний день позамітала пів відра. Але чую, так у нас же ж цей там залізо, і вони туф і падають, летять.
Сидиш оце в будинку, буває щось там, і, ну, як хтось на вулиці світло вімкнене. І так воно, наче хтось в двері гепає, а то хрущі. Це буде хробаків нашестя. Їх буде дуже багато на наступний рік. Ну, скільки там вони? 2 чи через 3 роки вони починають. Ті, що ці хрущі зараз повідкладають. Треба буде все поливати, бо якщо їх так багато, то все поїдять. Так, буду я ліпити вареники, потім ввімкнуся до вас. Зайшла я в сарай, де брудер стоїть. Тут, звичайно, вже темно, це треба вдень робити. Ну, наступний раз ще колись покажемо. Ось такий брудер у нас. Саморобний, він простий. Ми якраз це на днях з чоловіком розмовляли, він там ще одну штуку майструє, щось схоже таке, але то для іншого. І каже, що таке б уже б ми не зробили. Ну, звичайно, це перше, це ще коли ми переїхали, це ми тут тримали цих бройлерів. Ось таке це тут шафа колись стара була, чи що воно, ну такий матеріал. Із такого воно зроблено. Трошки він в пилюки, звичайно. Ну, то, що сарай, а то, що ще тут ми цей мелимо свиням. Ось так. Відкриваємо. Він у нас в довжину 2 метри, в ширину десь 60 чи 50. Це як дуже холодно, то закривається, а як тепло, відкривається. Вдень воно відкрите, а на ніч закриваємо, щоб було тепленько їм. Що ви тут? Ось такий він всередині. Тут сітка, знизу такий, як не піддон. Ну, ви зрозуміли, щоб виймати такий лоточок, так сказати. Прибирати, щоб вони по чистенькому ходили. Ось з брусочків, але ж я кажу, зараз уже б ми це з брусків би не робили. Зверху так, а знизу от треба щось таке залізне чи з профілю, бо, ну, воно, бачите, свою справу вони роблять. Я сюди їх як переселяла з ящичка після інкубації, то драїла, драїла, воно дерево не видраюється, не вимивається знизу, як ти йому що не роби. Отак от. От такі сидять тут. Сіточка, це, бачите, міленька. Вон лапки у них все добре. Так, їсти у вас є, що вода є, треба тільки зараз це витягнути, вичистити.
І все. Можете спати спокійно. В корм додаю вже домашню мелену кукурудзу, пшеницю. Спочатку вони виїдають те куповане, а потім уже <laughs> вибору немає і доїдають все. Приходиш, то тут пусто. Потрошки вже, щоб звикали, бо вони такі, ух, їдять гарно. Ось такі курочки чи півники. Трошки підростете, треба дивитись, хто ви такі. Якби ще знати, що <laughs> як це робити. Так? По пір'ячку, я пам'ятаю, щось колись дивилася в бройлерів. Бо то за лапки чи падає, чи не падає, то наче невірно. Ну, там щось по пір'ю, по крилах. А там не знаю взагалі. Як є, так і є. По гребінцях, кажу, ще рано. От такі курчаточка. Треба їм зробити ще таку клітку на вигул, бо погода вдень вже хороша, треба їх на сонечко. Нехай черв'ячків і травичку поїдають. Так що майстрували з того, що було. Я ж кажу, тут половина всього це <laughs> шафа. А так, зараз люди з чого хочеш його роблять. Є там ото старі телевізори з телевізора. Чи ще щось. Правда, оцю вони фольгу поїли вже. Ну, це не ці. Це ми колись тримали браму, вони такі тут величенькі, передержували їх. І вони обклювали. Ці ще поки щось не петрають, а там <laughs> не знаю, запетрають чи ні. Ось так от. Ось цей коврик мені дуже подобається. Спочатку у нас тут була лампа, але це супер-пупер. Лампа так не гріє, як оцей. Він якраз на весь брудер. Ми б його для звичайних би б і не робили. Так ото бройлерів тримали, тож зробили, щоб було. Бо їм тепленько повинно обов'язково бути, їх треба вигрівати, щоб вони здорові були. Та й цих треба, але з цими ми придумали б якось там в ящичку чи ще якось. Хоча штука хороша, ось заселилася і сидять тут. Все, курчатка будуть відпочивати, і я також іду вже. Дякую за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.